Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми вивчатимо з вами кислоти. Кислоти є органічні та неорганічні. Тема сьогоднішнього уроку – неорганічні кислоти. Ми з вами ознайомимось із таким класом складних речовин, як кислоти. Також з'ясуємо, як записувати їхні формули, користуючись таблицею розчинності. Дізнаємось, як називають кислоти, наукові назви, а також тривіальні або традиційні. І поговоримо про різні види класифікації кислот. Тож розпочинаємо. Кислоти – це складні неорганічні речовини, до складу яких входить гідроген, здатний заміщуватись на атоми металічних елементів, а також кислотний залишок. Запишемо загальну формулу неорганічних кислот. Гідроген записуємо H, індекс, його кількість позначимо через Х у формулі. Кількість гідрогенів у неорганічній кислоті визначають по валентності кислотного залишку. Кислотний залишок позначимо двома буквами К З. Тож ще раз повторюсь, що кількість гідрогенів у кислоті визначають за валентністю кислотного залишку. Над кислотним залишком ставимо Х. Для того, щоб записати формули кислот, скористаємося таблицею розчинності. В таблиці розчинності представлені в стовпчику аніони кислотних залишків. І якщо цифра заряду аніону кислотного залишку рівна кількості гідрогенів у кислоті, тому так і записуємо. Наприклад, хлорид, хлор мінус в таблиці розчинності. Тому, відповідно, валентність кислотного залишку хлориду рівна одиниці, тому й гідрогенів у кислоті буде один. Записуємо формулу кислоти H хлор. Наступна кислота – залишок бромід. Записуємо бром Він, так як і хлорид, одновалентний, тому кількість гідрогенів відповідно рівна одному. H бром. Далі H фтор. Наступна кислота H йод. Як бачимо, хлорид, бромід, фторид, йодид – ці залишки одновалентні, тому, відповідно, у кислотах буде по одному гідрогену. Наступну кислоту записуємо. Гідрогенів у ній буде два. Чому? Тому що залишок сульфід в таблиці розчинності має заряд два мінус. Таким чином він двохвалентний. Якщо залишок у кислоті двохвалентний, то гідрогенів буде два. Формула кислоти H два S. Але якщо залишок Ен О три, він зветься нітрат, в таблиці розчинності стоїть заряд мінус, тому Ен О три залишок одновалентний. В кислоті буде один гідроген. Записуємо формула кислоти H N О три. Ес О три. Залишок Ес О три двохвалентний, тому, відповідно, кислота буде мати такий вигляд H два Ес О три. Ес О чотири залишок сульфат, тому кислота буде мати формулу H два Ес О чотири. Наступна кислота має залишок С О три. Він двохвалентний, тому в кислоті буде два гідрогени. Записуємо формулу H два С О три. Залишок силіцію три двохвалентний. В кислоті буде два гідрогени. H два силіцій О три. Кислота, яка має залишок П О чотири, буде мати наступну формулу H три П О чотири.
Чому так? Бо Пе О чотири ортофосфат, залишок трьохвалентний, тому у формулі кислоти буде три гідрогени. Повторимо ще раз формули кислот. H-хлор, H-бром, H-фтор, H-йод, H два С, H N O три, H два С О три, H два С О чотири, H два С О три, H два силіцій О три, H три Пе О чотири. Будемо розглядати з вами назви кислот наукові і тривіальні, або ще вони звуться традиційними. Наукова назва кислоти походить від кислотного залишку її. Якщо кислота має залишок хлорид, то відповідно назва її буде хлоридна. Записуємо хлоридна кислота. Залишок бромід буде мати кислота H бром, бромідна. Залишок фторид має кислота фторидна. Наступна кислота, формула якої H йод, зветься йодидна. H два С сульфідна, H N О три нітратна, H два С О три сульфітна, H два С О чотири, відповідно, залишок сульфат, тому назва сульфатна. H два С О три карбонат С О три залишок, тому кислота називається карбонатна. Силіцій О три залишок силікат, кислота силікатна. Формула її H два силіцій О три. H три Пе О чотири залишок ортофосфат, кислота H три Пе О чотири, назва ортофосфатна, одне слово. Орто в перекладі означає чотири. Крім наукових назв, кислоти мають тривіальні назви, або ще їх називають традиційними. Наприклад, хлоридна кислота, бромідна, фторидна, йодидна і сульфідна мають схожі традиційні назви, оскільки вони утворюються при розчиненні у воді їхніх газоподібних сполук з гідрогеном, наприклад, хлоридна утворюється при розчиненні у воді хлороводню, тому і назва цієї кислоти хлороводнева. Бромідна, відповідно, бромоводнева, H фтор фторидна, назву традиційну має фтороводнева, йодидна H йод йодоводнева, Сульфідна H два S сірководнева, до речі, вона має запах тухлого яйця. Нітратна H N O три назву має традиційну, азотна. Чому така назва? Думаю, більшість із вас здогадалися, що солі нітратної кислоти використовують як азотні добрива, тому і традиційна назва, відповідно, азотна кислота, формула H N O три. Наступна сірчиста H два S O чотири має назву сульфатна наукова, а традиційна назва сірчана. Карбонатна кислота H два С О три, традиційна назва вугільна. H два силіцію три силікатна, зветься ще кремнієва. І H три П О чотири ортофосфатна, назву має ортофосфорна або просто фосфорна. Тож ми записали з вами традиційні назви кислот. Використовують ще для хлоридної хлороводневої кислоти, формула якої H-хлор, відповідно ще одну традиційну назву соляна кислота, оскільки породжує сіль, кухонну сіль. Можна записати, в дужках запишемо під низом соляна. І фторидна кислота, формула якої H-фтор, має традиційну назву фтороводнева, ще використовують плавикова. Сульфатну кислоту часто називають акумуляторною кислотою за її використання. Тож ми з вами зараз записали формули кислот, відповідно наукові назви і традиційні. Тепер давайте перейдемо до класифікації кислот. Кислоти класифікують за вмістом оксигенів. Якщо в кислотному залишку є оксиген, таку кислоту називають оксигеновмісною. Якщо ж його немає, то, відповідно, безоксигенова кислота. Тож ознака класифікації – вміст оксигену. За вмістом оксигену у кислоті їх розрізняють оксигеновмісні і безоксигенові. Як бачимо, що в нашому переліку перші п'ять H-хлор, H-бром, H-фтор, H-йод і H два S Це будуть кислоти, які містять лише гідроген і кислотний залишок без оксигену. Тому вони, відповідно, будуть за цією класифікацією безоксигеновими. Наступні кислоти H N O три, H два S O три, H два S O чотири, H два C O три, H два силіцій О три і H три P O чотири – це кислоти оксигеновмісні. Запишемо кілька з них в кожну з цих груп. До оксигеновмісних запишемо сульфітну формула H два S O три, запишемо силікатну H два силіцій О три. До речі, якщо ви подивитеся в таблицю розчинності, то H два силіцій О три, силікатна кислота, вона є єдиною серед тих, які ми записали, нерозчинною у воді. Усі інші розчиняються у воді. Безоксигенові, до них зазначимо H-бром і H два S. Наступна ознака класифікації – кількість гідрогенів у кислоті. Якщо в кислоті гідрогенів буде один атом, то така кислота одноосновна. І в яких формулах кислот є кілька гідрогенів, то вони звуться багатоосновні. І так, одноосновні у нас кислоти по кількості гідрогенів одноосновні – це H-хлор хлоридна, бромідна H-бром, фторидна H-фтор, йодидна H-йод і H N O три нітратна кислота. Наступна ознака класифікації, ще раз нагадаю, кількість гідрогенів у кислоті. Якщо гідроген один у кислоті, такі кислоти називаються одноосновними. Ми їх підкреслюємо в нашому переліку однією лінією. Зазначимо, що ми підкреслили однією лінією. Відповідно, багатоосновні, а саме двохосновні, будуть у нас кислоти, які мають два гідрогени. Підкреслимо їх двома лініями. H два S, H два S O три, Аш два ес о чотири, Аш два С О три, Аш два силіцій О три. Двохосновні на нашій схемі ми позначали їх, підкреслювали двома лініями. Багатоосновна, трьохосновна у нас записана в переліку лише одна, це ортофосфатна кислота. Формула її аш три пе о чотири, відповідно, ми її підкреслимо трьома лініями, трьохосновні. Отже, сьогодні ми з вами познайомились із формулами неорганічних кислот. Також з'ясували їхні наукові та традиційні назви. Визначили ознаки класифікації неорганічних кислот. А саме, за вмістом оксигену кислоти поділяють на оксигеновмісні і безоксигенові. За кількістю гідрогенів у кислоті розрізняють одноосновні, двохосновні та трьохосновні. Ще раз перелік кислот і їхні назви. H-хлор – хлоридна, хлороводнева або ж соляна. H-бром – бромідна, бромоводнева. H-фтор – фторидна, фтороводнева або плавикова. H-йод – йодидна, йодоводнева. H два S – сульфідна, сірководнева. H N О три – нітратна, азотна. H два С О три – сульфітна, сірчиста. H два С О чотири – сульфатна, сірчана. H два С О три – карбонатна, вугільна. H два силіцій О три – силікатна, кремнієва. H три П О чотири – ортофосфатна або ортофосфорна чи фосфорна кислота. Я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!